Друзі, вітаю! Сьогодні на дворі вже дев'ятнадцяте лютого, двадцять п'ятий рік у нас. Вже прийшла пора виходити в садочок, брати до руки сікатор, щось різати. Вперед ми обрізаємо наші плодові дерева. Про це буде в одному з наступних відео. Сьогодні ми поговоримо з вами про хімію. Що, чим, як і навіщо, щоб ви усвідомлено розуміли, що ви кропите і для чого кропите. Щоб ви розуміли, які бувають типи препаратів, що за що відповідає. В одному з наступних відео я вам покажу, як робити правильні зрізи, щоб воно все загоювалося, навіть без всяких замазок. Хоча, якщо ви, в принципі, дерево замазаєте, воно загоїться, ну, не, не то, щоб набагато швидше, шанси на загоєння зростуть, але якщо під правильним кутом різати навіть великі гілки, деякі є відмінності в різних дерев. Це ви побачите вже в відео по обрізці, що робити, щоб воно все гарно гоїлося. А в цьому відео ми з вами поговоримо саме про хімію. От обрізали ви сад, що чим кропити, які бувають проблеми і як з ними боротися. Погнали! Дивіться, отака в нас є горе яблунька. Вона якраз хороший експонат, щоб показати вам. Дивіться, ось отля зимує на ній, бачите? Потім отам в складочках кори, оцього, оце там теж тля собі зимує потихеньку. Дивіться, ось тля. Оці всі проблеми з тлею вирішуються препаратами інсектицидами. Вони є різного способу дії. Про це трошечки пізніше розповім. Тепер до наступної проблеми переходимо. Наступна проблема, друзі, це мохи і лишайники. Дивіться, це ось лишайник. В нього немає своєї власної кореневої системи. Це симбіоз такий гриба і водорості або цианобактерії. Це такі штуки, що у воді живуть, кисень виробляють. Він просто розповзається по поверхні. Все, що йому треба, він отримує з повітря, воду, поживні речовини, всякі там пилинки. Проблема, він сам по собі не знищує дерево, але він створює такі комфортні умови, щоб у ньому заводилася всяка інша живність, всякі грибки в ньому можуть заводитися. Він може, тут дивіться, ось на лавці собі росте, йому нічого не треба, він все, що йому треба, отримує з повітря, бачите? Оце не різного кольору бувають ці лишайники. Моху в нас тут нема, тому що дуже так на відшибі живемо, тут немає великих дерев, щоб багато тіні було, тому маємо тільки лишайники. Борються з ними всяко різні купороси, мідний, залізний, вапно з ними бореться також. Вони або порушують обмін речовин в цього моху, або лишайника, або створюють несприятливі там кислотність, змінюють, і він теж від цього гине. Також, якщо дерево гарно проріджене, у нього, дивіться, як в мене на цій черешні, дуже хороша аерація крони.
то ризик того, що будуть мохи і лишайники, менший, адже туди всередину попадає світло, там добре циркулює повітря, воно там все всередині сухеньке і просто немає сприятливих умов для розвитку цього всього. Тепер наступний прям дуже неприємний чувак, це ось чорний рак тут взявся, теж у мене стоковий експонат. Воно тут підгризає молоденьке, не дає йому гоїтися. Ця гілочка, в принципі, мала гоїтися, тут ось видно навіть сліди, як камбій нормальний наростав, але цей рак йому не дав загоїтися. Це буде, побачите, в наступних відео я покажу, як я буду це лікувати. Мені треба тут трошки кут зріза змінити буде, щоб воно змогло загоїтися, бо на отаку кромку камбій у мене точно не наросте. Його треба буде зафарбувати хорошим шаром масляної фарби, тому що, бачите, отуди попадала водичка, ще дятлик прийшов вчорашнього дня, пошукав, і от уже є дюрка, в цій дюрці буде збиратися водичка, і в результаті ствол може аж туди донизу погнити. Ці речі лікуються фунгіцидами. Про це трошечки далі. Так, друзі, тепер давайте перейдемо безпосередньо до того, що, коли і як кропити весною, яка особисто в мене послідовність дій. Перша загроза, яка треба усунути, це комахи. Для цього що я роблю? Для початку треба обрізати дерева. По-перше, щоб ви не кропили ті пагони, які ви зріжете. По-друге, препарати, які перші навесні вступають в бій з комахами, це маслянисті, ну, типу як мінеральне масло. Такі жирні маслянисті препарати, як тридцять Б чи інші йому аналоги. Кожен вибирає те, що йому подобається. Я нічого не рекламую, просто ділюсь своїм досвідом. І от ви заряджаєте цей препарат, гарненько кропите. Як воно все робиться, буде в наступних відео, коли я буду кропити дома сад. Кропите, що він робить? Він створює таку плівку. Грубо кажучи, він дерево садить в целофановий мішок цей препарат. І треба кропити, коли от ви дивитеся прогноз погоди, і у вас стабільне тепло починається. І от ви одразу кропите в ті дні, коли почалось стабільне тепло. Це робиться для того, що коли йде тепло, зимуючі форми шкідників починають там ворушитися, йти вже думати, що б це тут де погризти, а там дзузьки. В них порушується водно-кисневий баланс, і в них <laughs> все, нема комахи. З цим ми поборолися. Для того, щоб препарат подіяв, краще всього дати йому дня три. Треба дивитися, щоб не було цих шкідників. Якщо вам приїжджає якась садова фірма і кропить все за один день і каже, що цього достатньо, то ну, вони просто не можуть фізично об'їхати всіх е, клієнтів, і вони йдуть в якійсь мірі на компроміси. Вони деякі хімії між собою змішують, воно, звісно, буде працювати, але з трохи меншою ефективністю. Особисто я, наприклад, бруньку і тридцять Б в один балон мішати не буду. першого березня я кроплю препаратом тридцять Б, грубо кажучи. Ну, наприклад, першого березня пішло тепло, препаратом тридцять Б я покропив, Проходить там три-п'ять днів, ну зазвичай три дня точно вистачає. Ті всі шкідники подохли. У нас починає набрякати брунька вже. І ті шкідники, які вижили, тому що десь ви не ідеально покропили, десь вже бруньочка по чуть-чуть шевелилася, і вона оцю плівочку таку з мінерального цього масла розірвала, якийсь шкідник таки вижив. Ми далі кропимо брунькою. Інсекто, акарацид, фунгіцид. Дуже прикольний препарат, в ньому все разом забовтане. Фунгіцидом окремо кропити не треба. Брунька, вона частково заміняє нам мідний купорос, тому що мідний купорос, він же ж теж бореться з грибками. Но брунька не фарбує. Оце її сама головна фішечка. У вас воно там червоне стає на етапі, коли ви кропите, дощик пройшов, воно змилося. Тобто обробка брунькою через кілька днів перетворюється в мікропідживлення. І от ті, які пережили тридцять Б препарат, яким ми кропили першого березня, п'ятого березня добиває брунька. І брунька мочить наші грибки. Це друга обробка, третя обробка. Коли в нас вже бутончик такий надувся, червоненький стає перед самим цвітінням, буквально за день-два до цвітіння, коли бутончик надувся, я заряджаю в оприскувач Енжіо і Хорус. Це два препарата системної дії. Про препарати. Є системної дії, є контактної дії. Препарати контактної дії, вони... А, і ще є ж маслянисті. Це взагалі, я не знаю, як ця дія з маслянистими називається. Не вчив, мій промах, менше з тим. Препарати контактної дії при безпосередньому контакті зі збудником хвороби, з тим грибком, його прям знищують. Або при контакті зі шкідником прям його знищують. Препарати контактної дії. В чому недолік їхній? В тому, що вони забезпечують менший захисний період. Ви покропили, через кілька днів моль налетіла свіжа, коли ви використали контактний препарат. Коли ви використали системний, наприклад, взяли той самий Енжіо, системний препарат, інсектицид, покропили ним троянди, у вас на старих пагонах місяць тля не сідає. Ну, як вона сідає, пробує гризти. Все. Вона росте тільки на молодих пагонах, тому що в молодих пагонах, які вже відросли, в них цього препарата нема, він не всмоктався туди в структуру листочка і там не захищає. З іншої сторони, якщо там може бути в контактних препаратів, дорогих особливо, там п'ять днів, через п'ять днів після обробки ви вже можете їсти урожай, захисний період, то в системних це може бути до місяця. Тобто, якщо у вас збір врожаю через місяць, то ви ще кропите. Якщо у вас збір врожаю через дві неділі, ви вже не кропите цим препаратом, тому що він вам зашкодить. Треба дивитися завжди на цей захисний період. Ну, в період весняної обробки нас захисні періоди не турбують, тому що раніше через місяць, ніж через місяць моменту обробки все одно нічого не достигне. І Нам дуже важливо захистити бутон квіточки, яка буде цвісти. Чому? Це дуже яскраво видно на абрикосі. Люди зазвичай кричать, що це їм мороз побив гілочки. А в чому справа? Є квіточка, на квіточку сідає бджолка, вона приносить туди грибок на квіточку. Грибок через квіточку проростає всередину в гілочку і починає всередині, отам в камбієві, починає розмножуватися грибок. І в одному прекрасному місці він отак гілочку по кругу заповнює всередині і перекриває подачу поживних речовин. Може бути, що навіть іде примикання гілок, і отут в цьому місці грибок її всередині заповнив камбій весь, і оця гілка, яка пішла далі, теж всихає. Відсихає манюсінька гілочка, яка пішла в сторону з квіточкою, з плодовими почками. Відсихає маленька квіточка, і разом з нею гілка вся, яка догори пішла. В деяких випадках взагалі ця хвороба вбиває цілі дерева. Захищає від цього хорус або будь-який інший, який вам подобається, препарат, фунгіцид системної дії. І ось, грубо кажучи, ось цих три весняних обробки. Потім можна ще робити там влітку. От коли ми працювали в садовій фірмі, ми там робили одну обробку в місяць профілактично для всіх декоративних рослин. Ну, понятне діло, що тую замовник їсти не буде. <laughs> О. А що стосується плодових дерев, то за місяць до обробки вже нічого не цей, не обробляється, тому що людям ми завжди пояснювали, що краще хай одне яблуко з'їсть черв'як, чим наїстись хімії. От таких самих, такої філософії я притримуюся. Є ще такі препарати, як біологічного типу препарати, що вони там не мають цієї ядовитої хімії, воно там все за рахунок біологічних процесів відбувається, але вони мають значно меншу ефективність, ніж традиційна хімія. І вони прям для таких ентузіастів-ентузіастів, що людина готова в саду цей, ну, двадцять чотири на сім бути, постійно за цим всім стежити. Люди, які мають дуже багато часу і дуже сильно люблять свій сад, от вони якраз оцими біологічними препаратами і користуються. А для людини, яка хоче обробити все весною, а потім зібрати врожай і про той сад не думати, оце просто ідеальний такий варіант обробки. Як тільки потепліло, ви обрізали сад, ще раз нагадую, кропите його препаратом тридцять Б або будь-яким іншим маслянистим. Через три-п'ять днів, коли подіяв препарат тридцять Б і за рахунок своєї маслянистої плівки знищив усіх шкідників, ви використовуєте, якщо маєте бажання, всякі ці купороси, бордоські суміші. Але є одна дуже важлива особливість. Якщо в саду стоїть ваша машина, коли ви кропите, при попаданні на скло мідного купоросу може статись таке, що ви не відчухраєте, тому що є всякі модні стікла в дорогих машин, які покриті спеціальними покриттями. Ті покриття вміщують в собі метали різні. Ці метали можуть вступати з купоросом в реакцію, і у вас скло стає плямисте, і ви з цим нічого не зробите. Крім того, при потраплянні на певні металеві поверхні всяких воріт, О, хтось вже валить бензопилкою, поки я тут сидів, потякаю, треба йти брати сікатора. Ладно, коли ці всі речі попадають на ворота, стіни, мощені доріжки ваші, особливо залізний купорос, одразу робить все риже. Мідний з одними речами вступає в реакцію, інш-, з іншими ні. Тому треба мідним купоросом кропить в абсолютно безвітряну погоду, і якщо є ризики, що він на щось попаде, ви маєте просто прийняти це, що оце в мене може перефарбуватися. Ні, то ну не знаю. Тоді просто взяти щітку і пощухравати вручну. Мені, наприклад, ось в мене є місцями трохи цих лишайників, я з їхнього приводу сильно не запаруюся, тому що це не промисловий якийсь сайт і не в замовника, <laughs> що мене чпокнуть завтра за ці лишайники. Ну, якщо ви, е, хочете прям, щоб у вас все ідеально було, то от такі от засоби, вони працюють реально. Тому, коли поруч біля чогось, що вам треба, щоб воно не постраждало, машину краще відігнати, десь біля сусіда поставити, якийсь тин накрити шматком плівки, якщо у вас там якісь ковані металеві ворота і так далі. І обов'язково після роботи з препаратами, які вмістять мідь в собі, берете літру тепленької водички, кидаєте туди дві-три столових ложки соди, перемішуєте добре, виливаєте в оприскувач, заливаєте туди ще десять літрів води і включаєте, хай він викачає її через систему. Ну, розбовтуєте, відповідно, щоб у вас було таке лужне середовище, щоб воно трошки ці л-, кислоти нейтралізувало, і прокачуєте. Тому що практика показує, що коли я от в ландшафтній фірмі працював, нам вистачало штанги на один-два сезони до оприскувача алюмінієвої. В них проїдало дюрки в цих штангах мідним купоросом. О. Якщо в помпі у вас, наприклад, дорогий бензиновий оприскувач або електричний якийсь теж класний оприскувач, якщо в ко-, в помпі є алюмінієві чи інших металів компоненти, які контактують безпосередньо з цими купоросами, воно їх з часом теж зжере. Тому заправили, покропили, промили, все. А к-, можна ще чередувати, якщо у вас велика обробка, п-, чередувати різними препаратами. Тепер давайте перейдемо ще трошечки до класифікації і до теорії, які бувають, що як працює, чим користуюсь безпосередньо я. Так, друзі, а тепер давайте ще раз закріпимо цей успіх, щоб було як в анекдоті про вчителя фізики. Раз пояснив, не поняли, другий раз пояснив, не поняли, третій раз пояснив, вже сам поняв, а вони ще не поняли. Так от давайте поясню вам так, щоб вже геть я поняв, <laughs> що я пояснюю. Коротше, рання весна, потепліло, вже морозів вночі нема, ну або там не часті. Ви вже бачите, що все починає просинатися, но нам треба, щоб почка, зараза, була ще не розкрита. Краще тоді трохи раніше ще в морози, чим якщо тепло вдаре прям раптово і буде жарити там двадцять градусів, то пач-, то та почка набрякне і розкриється за два, за, за кілька днів буквально. От дивитеся, що вже по прогнозу погоди буде таке жорстке, хороше потепління, ви берете будь-який маслянистий, там тридцять бе чи який інший, щоб ви не казали, що я вже комусь продався, да напарую вам тут. Будь-який берете в магазині, який вам підходить.
Ну, бажано брати якийсь магазин, що там він має хорошу репутацію, давно на ринку. Ну, сертифікати всякі на ці всі хімії. Ну, в принципі, якщо магазин давно на ринку, можна там на хотлайні подивитися гарні відгуки, то вони тоді гімном не повинні торгувати. Тому що можна набрати <laughs> якоїсь бадяги, вони якоїсь сметани вам туди на душу, чи що, я не знаю. Менше з тим, беремо цей тридцять Б, обробляємо ним, чекаємо два-три дня для того, щоб ті шкідники, які всередині в наших почечках, здохли. Через два-три дня ми обробляємо це все діло брунькою. Якщо ви маєте бажання, не боїтесь, що ви щось пофарбуєте, чи вграєте оприскувач, чи ви просто людина старої закалки, валите бордовськими сумішами, купоросами, все як діди, значить, завіщали. <laughs> Потім, от-от, перед самим цвітінням, коли бачите, що вже навіть деякі чуть-чуть пробують розкриватися, на цій стадії рожевого бутона ми беремо два препарата: системний інсектицид і системний фунгіцид. Системні – це ті, які всмоктуються туди в систему обміну речовин, ну, грубо кажучи, під шкуру рослині, залазять ці системні і тримаються там якийсь час. Беремо системний інсектицид і системний фунгіцид. Особисто я користуюся препаратами Енджіо і Хорус. Буду радий, якщо ви в коментах поділитеся, якими ви користуєтеся, тому що треба розвиватись, рости, цікавитися. І бризкаєте ваші рослинки по рожевому бутону. Що це дає? Квіточка розли... розкрилася, значить, прилітає хто? Правильно, плодожерка, і зжирає всі ваші квітки. І сидить така мохната там ця Оленка, зміючка, як вона це, жучок цей мохнатий маленький. Ще ці хрущі кольорові японські прилітають. Ну, коротше, тільки воно все розквітло, зразу прилітає купа бажаючих добряче похавати. А там всередині Енджіо, вони гризанули пару раз і відкисли. Прилітає бджола, сідає на квіточку, вона лазила в сусіда, який не обробляв нічим і не дивився за садом. Вона лазила десь по полях, по посадках та бджола лазила, разом з пилком на ножки, на ножки свої набрала, значить, цього, е, спорів моніліозу. Набрала цих спорів. Вона сідає на квіточку, потопталась там добре, моніліоз попав туди, в цю систему запліднення квіточки, і через нього він проростає всередину в гілочку. Коли ви кропите вашу квіточку, перед тим, як вона розкриється хорусом, речовини хоруса потрапляють всередину в квіточку, трошки змінюють в ній середовище, і в цьому середовищі грибок прорости не може. Якщо ви будете кропити якимись ядами вже коли квіточка розцвіла, чи то будуть фунгіциди, чи то гербіциди, ви зашкодите бджолам, А закон на стороні пасічників якби є, ну я не знаю, чи він працює. Ну взагалі бджолам шкодити садівникові — це так собі ідея, тому що значною мірою врожай залежить від того, чи запліднила бджола ваші дерева. Якщо у вас цвіла абрикоса, а бджоли такі в куртках вийшли так на двір, подивилися, думають, да ні, ще посидимо, то потім і абрикос нема. О, і відповідно, якщо ви потравите бджіл, то який у вас буде врожай? Для тих, хто слухав, слухав, так нічого толком не запомнив, будь ласочка, ось табличка приблизна, ви можете дати підставити свої препарати, можете підставити свої. Головне розуміти, коли який тип препарату застосовувати. Також ця вся інформація буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під відео. На завершення, як завжди, підтримуйте, друзі, Збройні Сили України. Всіх обняв, підняв. В наступних відео будемо брати сікатор і робити чики-бамбона всяке, різати все будемо. Буду показувати, як обрізаються різні типи дерев. Мій спосіб обрізки ви не знайдете ніде, тому що одні роблять декоративну обрізку, другі люди роблять обрізку на плодоношення. А в мене якийсь середній формат, тому що я дуже багато попрацював в заможних людей. Їм треба, щоб дерево мало і естетично гарний вигляд, і при цьому плодоносило, і щоб можна було, як в мене ось під черешнею лавочку. В мене, можна сказати, такий собі набутий сільський стиль обрізки, тому що, ну, типу, дерево формується під особисто мої потреби. Тому, наприклад, я під абрикосою ставлю машину, щоб сонце її не жарило. От я її ось сформував під те. Тут в мене лавочка стоїть, і машина теж сюди заїжджає. От в мене тут, відповідно, сформовано, щоб мені було зручно. Там в мене на клумбі ростуть груші, вони там теж під параметри груші, так, щоб вони одна другій не заважали, щоб маминим трояндам не заважали. Все там воно формується як слід. Деякі дерева взагалі хотіло б зрізати, <laughs> але то таке, то вже трохи згодом. Все, друзі, всіх обняв, підняв, подякував, до зустрічі.